Тил окупантів палає. Дрони атакували нафтобазу у Сочі. Здійнялась масштабна пожежа. Повідомляють про займання в районі НПЗ у Нижньогородській області. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому українському Криму. Під ударом об'єкти ППО загарбників. Про все по черзі за мить. Підписуйтесь на Фабрику новин і до справи. Ніч на 3 серпня – чергова атака невідомих дронів у тилу окупантів. Розпочнемо із Краснодарського краю. Близько 2:15 ночі ворогу стало вкрай неспокійно. На Сочі налетіли дрони. Мешканці Адлеру, Лазаревського, Дагомису і Сіріусу почули вибухи. Про це повідомляли російські пабліки. За підрахунками, над регіоном пролунало більше 20 громихань. Що ж стало ціллю дронів? Внаслідок атаки загорілася нафтобаза «Роснефть Кубань Нефтепродукт» на вулиці Авіаційній, розповіли місцеві. Саме ця локація розташована поруч із місцевим аеропортом, який, до слова, призупинив роботу. Пасажирів евакуювали в укриття. У соцмережах скаржаться на відсутність води. Ба більше, тимчасові обмеження вводили і у Пулково, що у Санкт-Петербурзі. Там було скасовано 5 рейсів на приліт і стільки ж на виліт. Крім цього, 35 було затримано. Та повернемось до Сочі. Атаку була змушена визнати і місцева влада. Зокрема, мер Сочі Андрій Прошунін повідомив про пожежу на цьому об'єкті. На нафтобазі в Адлерському районі сталося займання резервуару з паливом. Уламки знову зачепили будови у гаражному кооперативі на Авіаційній. Постраждалих попередньо немає, написав ворожий чиновник. Натомість губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що цистерну із нафтопродуктами пошкоджено нібито саме уламками безпілотника. Натомість оперштаб Кубані повідомив, що на нафтобазі зайнявся резервуар об'ємом 2000 кубометрів. Аби загасити масштабний вогонь, росіяни задіяли 127 осіб і 35 одиниць техніки. Ворожа ПВО так силувалась поцілити у дрони, що через її роботу уламки пошкодили 5 гаражів. Загорівся один із магазинів. Тим часом гучно було і у Воронезькій області. Перші повідомлення з'явилися близько півночі. Мешканці чули вибухи у самому Воронежі. Невдовзі російські телеграм-канали публікували відео, де спостерігалась пожежа. Ворожі пабліки заявляли, що після атаки нібито згорів приватний будинок. А місцевий губернатор Гусєв повідомив, що загалом по регіону постраждали 4 людей. Ось вам яскравий приклад того, як працює криворука російська ПВО. Зауважу, що дрони у тилу агресора атакують виключно ті об'єкти, що працюють на окупаційну російську армію. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко прокоментував ситуацію. Воронеж. Масована атака наших дронів, чисельні влучання на землі, російське ППО та бездумне застосування РЕБ над житловою забудовою призводять до влучань по цивільних будинках. Традиційно російське ППО – більший ворог цивільним, аніж безпілотники, пояснив він. В тимчасово окупованому українському Севастополі чергова ніч вибухів. Кримський вітер повідомляє, мікрорайон Козача Бухта здригається від потужних вибухів. Згодом там додали, під ударом 810-та бригада морської піхоти та об'єкти протиповітряної оборони в районі аеродрому на мисі Херсонес. Тож чекаємо на офіційні дані. Та на цьому не все. Наступна точка – Нижньогородська область. Телеграм-канал «Екзеленова плюс» повідомив, у місті Кстово виникла пожежа у районі нафтопереробного заводу. Об'єкт вважається одним із найбільших. Напередодні в регіоні оголосили повітряну тривогу через загрозу ударів безпілотників.
Тим часом російське Міноборони видало традиційний звіт про «всьо збіта». Буцімто російська ПВО зуміла поцілити у 93 дрони. Звичайно, ніяких доказів немає. Друзі, що думаєте щодо всього почутого? Закликаю написати свої думки у коментарях. Також підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк цьому випуску.